Кава дійсно допомагає схуднути, але є декілька нюансів, про які вам варто знати. Як саме кава допомагає спалювати зайвий жир? Кава містить кофеїн, який стимулює вироблення адреналіну. Адреналін, у свою чергу, впливає на бета-адренорецептори у жировій тканині. Саме ці рецептори відповідають за ліполіз, тобто розщеплення жиру. Тож одне із завдань при жироспаленні – це активувати бета-адренорецептори, і кофеїн у цьому допомагає. Друге, доведено, що кофеїн стимулює метаболізм, пришвидшує його на 5-10%, а чим швидше метаболізм, тим активніше йде спалення жиру. Кофеїн стимулює нашу центральну нервову систему, це допомагає нам активніше і інтенсивніше тренуватися. Чим інтенсивніші ваші тренування, тим більше калорій ви витрачаєте, відповідно більше жиру спалюєте. Але щоб добитися максимального ефекту і при цьому не зашкодити здоров'ю, треба знати, яку саме каву пити і в якому дозуванні. Кава має бути натуральною і ні в якому разі не швидкорозчинною. Найбільше користі принесе кава саме свіжого обсмаження, тому що вона зберігає максимально корисні властивості. Це ефірні олії, антиоксиданти, амінокислоти, вітаміни. І що важливо для жироспалення, кофеїн має бути у природньому вигляді. Він так краще засвоїться, набагато краще, ніж кофеїн у таблетках. До речі, я знайшов для себе каву, яка максимально відповідає усім вище наведеним критеріям користі. І що найбільш приємно, це кава від нашого українського виробника UCoffee. Спеціально для моїх підписників, хто буде замовляти собі цю ароматну, смачну і корисну каву на сайті UCoffee, дарую свій персональний промокод Gleb. Використовуйте його і отримуйте дуже класну знижку. Також посилання на сайт залишу у закріпленому коментарі. Що стосується дозування, воно має бути 400-500 мг кофеїну на добу. Для порівняння, філіжанка міцного еспресо містить від 130 до 170 мг кофеїну, в залежності від сорту кави, способу приготування, обсмаження і так далі. Для жироспалення найкраще пити каву перед тренуванням за 30-40 хвилин до вашого тренінгу. Підіймаю філіжанку цієї ароматної кави за ваше здоров'я. Не забудьте про сайт UCoffee, про промокод на знижку і будьте здорові!